Скандал за скандалом. Саме так, певно, запам'ятається робота міського голови промислового містечка на Полтавщині Віталія Малецького. Воно й не дивно, адже за останній час головною темою для розмов у Кременчуці є діяльність міського голови, який потрапляє у безліч скандалів. То закупівля ноутбуків за двічі вищою ціною, то захмарна зарплата міського чиновника, а останнє – це обурені коментарі під публікаціями мера про ожеледицю на дорогах. А ще, а ще, а ще. Про все зараз розповім, а з вас поки лайк та підписка. Певно, найгучніший скандал, у який потрапив Малецький – закупівля геймерських ноутбуків для військових по завищеній ціні. Про це тоді писало чи не кожне ЗМІ. Як потім виявилось, пан Віталій придбав не тільки ноутбуки. 6 антидронових рушниць придбали по 499 тисяч гривень при ринковій вартості 456 тисяч гривень. Також військовим замовили 10 глушників з ціною 10 тисяч 730 гривень за штуку, в той час як у виробників вони коштують 5800. Два планшети Lenovo придбали за 42 тисячі гривень, в той час як у популярному інтернет-магазині такі самі продаються за 35 тисяч. Найдорожче обійшлися бюджету три квадрокоптери, за кожен з яких віддали на 83,5 тисячі більше ринкової вартості. Отож тільки на коптерах наварили чверть мільйона гривень. А також нещодавна закупівля спеціалізованого фургону для благоустрою Кременчука за півмільйона гривень. І це авто навіть не з салону. Хоча ринкова вартість набагато менша – від 40 до 95 тисяч гривень. У квітні також розгорівся черговий скандал щодо міських дитсадків. Малецький тривалий період лише годував містян відповідними обіцянками. Спочатку він заявив, що з 1 квітня у місті запрацює 3 ДНЗ, які знаходитимуться в школах. Але все виявилось лише обіцянками. Адже в квітні у місті запрацював лише один, розміщений в приміщенні Крюківської районної адміністрації. Інші не змогли відкрити, бо не були готові укриття, як в самих дитсадках, так і школах, де вони розмістилися. Не вщух ще минулий скандал, як мер відкрив величезну льодову арену. Покататися зміг кожен, хто навіть того й не хотів. Адже дороги у місті перетворилися на лід, а посипати вирішили уже після кількох днів та декількох постів від обурених містян у соцмережах. Підходимо до найцікавішого. У 2022 році вийшла стаття про піар Малецького. Основу, базу та, як то кажуть, ґрунт закладає Кременчуцька міська телерадіокомпанія, інакше кажучи, ЗМІ Малецького, яке повністю ним керується. За даними Clarity Project, КТРК у 2022 році оголосило 25 закупівель на загальну суму в понад 12,5 мільйонів гривень. Найбільші припадали на січень та лютий. Фактично, КП КТРК закупило послуг на майже 2 мільйона гривень, бо частина укладених договорів протягом року переглядалася. Тільки на паливо за угодами Кременчуцька телерадіокомпанія витратила півмільйона гривень. А що цікаво, КТРК також витратили гроші за послуги від адвокатського об'єднання «Консалтинг Груп». А це об'єднання тісно співпрацює також з ТОВ «Алма Ойл Груп», підприємством, яке хоче побудувати новий НПЗ у Кременчуці. Співпадіння чи ні? У минулих матеріалах я зазначав, що, ймовірно, до цього ще й залучений, за словами інсайдерів, кум Малецького Віталій Марченко. Тому й не дивно, що Консалтинг Груп відмітились і там, і там. Підводячи підсумок, як гадаєте, за скільки це все щастя, що робить Малецький для містян, яку він отримує зарплату з наших податків? Готові? Майже 129 тисяч гривень.
Також на днях вийшла стаття на місцевому сайті «Кременчуцька газета», що частина учасників громадських слухань по питанню будівництва приватного НПЗ навіть не зареєстрована у Кременчуці. Міська влада чомусь вирішила, що долю мешканців Кременчука можуть вирішувати не лише жителі навколишніх сіл, а й громадяни, зареєстровані в низці обласних центрів.
Але вся ця інформація лежить на поверхні. Цікаво зазирнути, де підводні камені. Я впевнений, там ще багато цікавого. Пишіть свою думку у коментарях, а також підписуйтесь на наш канал.